Друзі, всіх вітаю на каналі. Чи можна купити автівку за ціною самоката? Сьогодні ми це якраз і перевіримо. Сьогодні відео вперше на каналі, котре ви мене просили показати ціни на автівки, що можна придбати та за яку ціну. Я знаходжуся в тому місці, куди ви мене відправляли, для того, щоб показати вам, які ціни на сьогоднішній день на автівки. Мені здається, придбати автівку за ціною самоката, електросамоката або велосипеда, це дуже дивно, тому що осінь, зима, спека влітку, а у вас над головою дах, кондиціонер або пічка. За 2000 баксів, ну це сам Бог велел. Тому, якщо ви готові разом зі мною пройтися, подивитися, я думаю, що ви знаєте, що зробити. Вподобайку влупили, палець вверх прожали, не забыли про подписочку, пристегнули ремни, погнали. Що по чому і за яку ціну ми сьогодні можемо собі придбати у якості чотирьохкольосного коня. Друзі, Максим, собственно персоною, зараз нам проведе екскурсію, покаже, розкаже, що є, по яким цінам та й взагалі, що можна придбати. Максим, добрий день.
Так, доброго дня.
Так, Максим, де ми знаходимося, що тут відбувається?
Ми знаходимося в компанії «АВТО FOCUS». Це в нас майданчик за адресою Гната Хоткевича 22Б. Недалеко від нас метро Чернігівська і ТРЦ Проспект. Нас дуже легко тут знайти.
Зразу кажу, ось дивіться, дорога, і ось з правого боку, там, де машини зараз стоять, там на світлофорі, там справа проспект і буквально 5 хвилин до Чернігівської метро. Ну, я пропоную зразу, ось не відходячи далеко, почати з тих цін, котрі, мені <laughs> здається, дешевше навіть, ніж самокати.
Це в нас два смарт-танки, я б так сказав. Дуже люди багато приходять і питають, що це таке. Ми називаємо це смарт-танк. Один електро, один бензиновий. Це по смаку. Бюджет цих автомобілів різний. В нас даний екземпляр — це електро, і він, до речі, стоїть по самій першій ціні саме на електро. 4500 – це сама перша ціна на авторія, якщо ви зайдете. Запас ходу в середньому 100 км по місту, 2014 року автомобіль.
Друзі, ну 100 кілометрів, мені здається, це на декілька днів, якщо ви прямо не таксуєте. <laughs> Так, а це у нас 3600.
Це 3690, це в нас бензиновий двигун 0,7 літрів. Хто не хоче електро, хто не хоче заряджатись, приїхали на заправочку, залили 5 літрів і катайтесь, ну, мабуть, місяць можна кататися на 5 літрів бензину.
Так, я дивлюсь тут, ну, декілька, мабуть, десятків автівок. Може, якась цифра, скільки за час вашого тут перебування і взагалі скільки ви тут знаходитесь, скільки продано?
Дивіться, ми знаходимось тут близько 3 років вже. За 3 роки плюс-мінус ми продали десь більше 500 автомобілів. В середньому в нас за місяць їде Десь 20 плюс автомобілів, 25 під 30 автомобілів, нові автомобілі знаходять нових власників.
Так, я дивлюсь тут за спиною такий, типу Дастер на мінімалках. Я знаю, що це з його кліренсом і на рибалку, і куди хочете.
Да, дуже часто плутають цей автомобіль з Ford Fiesta. Це Ford Fusion, в нього вищий кліренс, ніж у Fiesta. Він височенький, бампер це таке, пороги ще вищі.
Угу.
Це в оригіналі, тобто без пружин, без нічого, ось такий кліренс вона має. І ще й на автоматі. Ну, тобто роботизований автомат.
Друзі, ну дивіться, ну я не знаю, в мене у хаті брудніше, ніж тут в автівці. Можна, знаєте, під час повітряних тривог, мені здається, тут жити. І сенсорний екран я бачу, да, там всі діла, все чітко.
Так, сенсорний.
Що це за
Це в нас Ravon R2.
2018 рік, бензин, тип приводу передній, пробіг 91 тисяча 6990. Так.
До речі, знижечка там вже тут 6,5 тисяч доларів. Можна його отримати, да.
Коротше, друзі, якщо приходите, можна навіть і ще і знижку якусь отримати.
Дуже часто сміються, і хто полюбляє узбецький плов, то це узбецька автівка, <laughs> зборка Узбекистан. Тому приїжджайте і купуйте, бо часто думають, що це Китай.
Клас.
Ні, це не Китай, друзі.
Ага. Ще одна, друзі, цінник, котрий, ну реально, от як власник моноколеса можу сказати, що зараз деякі моноколеса коштують дорожче, ніж оця автівка. Але, слухайте, ні на самокаті, ні на мотороллері, на мопеді, на мотоциклі ви взимку не поїздите. А тут і дах над головою, все, що...
Пічка, кондиціонер, все присутнє, так.
І пічка, і кондиціонер, все чітко.
Да.
Так, давайте глянемо з цього боку, що у нас таке по-багатому.
З цього боку в нас презентовані автомобілі сімейні, тобто під велику сім'ю, щоб і багажник був великий, семимісні вони йдуть уже, тобто з третім рядом сидінь.
А можемо глянути там?
Да, ми можемо глянути, наприклад, Грандіс.
Семиместный, друзі, это прям соседи, вместе с соседями возить.
Ось багажник або багажник великий.
Ага.
Витягуємо докатку. Ну, це газ-бензин, тому тут цей.
О, слухайте, конструктор. Все поставили. Реально, раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь.
І тут розкладається, тобто можна лягти навіть комусь.
Угу. Полулежачее.
Да, хто як бажає, і це сидіння також відкинули, і тут багажник.
Полулежаче. Причому я дивлюсь, навіть з розкладеним сидінням ще є куди покласти речі.
Да.
В деяких автівках багажник менше, ніж <laughs> тут з семимісним.
Ну так.
А якщо зверху, друзі, поставить ще й кофр якийсь, ну це взагалі просто вже автобус у вас кудись на дальні поїздочки. Зразу, наприклад, людям давайте розкажемо, мені підходить, як я її можу придбати, чи є якісь розстрочки, може, якісь форми оплати там.
Якщо у вас немає повної вартості, ви можете придбати автомобіль в лізинг, тобто розстрочка. З першим внеском ви можете придбати у нас автомобіль. Або там розтермінування можемо дати від власника, або це буде кредит.
Ага.
Тому, ну, не страшно, якщо у вас немає повної суми. Наприклад, візьмемо цей екземпляр, 5800 вартість, Ви його можете взяти в лізинг, ну, якщо у вас в кармані навіть буде 1200 доларів, ви можете його купити.
Коротше, друзі, дуже зручно, мені здається, щоб вже мати на чому їздити.
Так?
Так, Максим, питання: у вас одна локація чи для зручності, може, ще є десь по Києву декілька?
Ми це продумали і ми зробили для зручності наших клієнтів і на правому, і на лівому березі. Всього 6 локацій є по Києву, куди люди можуть звернутися і переглянути автомобілі, які є в нас в асортименті.
Тут у нас, друзі, вже по-багатому почти, можна сказати.
По багатому, але по самому низу ринку, який тільки існує на ці автомобілі. Перша ціна на авторія на даний екземпляр була 16, у нас ціна 14 тисяч доларів, тобто таких цін не існує. Екземпляр у нас повнопривідний на механіці шестиступеневій, тобто вона максимально заряджена, і я б сказав би, що для молодого хлопця вона підійде.
Так, можемо заглянути, що там у нас.
Да, можемо заглянути.
Там музей, мабуть, друзі, музей.
Тут 123 тисячі рідного пробігу. Ось такий крутий руль, підігріви сидінь, електрорегулювання, вибір режиму руху.
Угу.
Емоційна автівка, від якої можна отримати і емоцію, драйв, і комфорт, швидкість, да, тут просто вона дарує.
Швидкість емоцій, да ви що. Друзі, дивіться, як ви гадаєте, що це таке? Що це таке і скільки воно коштує? Напишіть у коментарях, хто перший вгадає, що це, точніше, навіщо воно тут стоїть. Чи продається, чи не продається. Перший, хто вгадає, отримує 100 гривень від мене на чай.
Оцих автомобілів в такому обвісі всього 2 штуки.
В Києві чи в Україні?
В Україні.
<laughs> Да ви що?
Всього 2 екземпляри на всю Україну в такому обвісі. Це японський обвіс, одна яка в нас на продажу стоїть.
Угу. Кросовер Санта-Фе, 2016 рік, бензин 2,4, об'єм двигуна, автомат, пробіг 140, 14 тисяч 990 гривень, кажу, доларів. Друзі, доларів. Кросовер 2006, механіка 272 тисячі 6490. Це у нас об'єм 2,0. Взагалі тачок тут дуже багато, від реально вартості 2290 до більш дорогеньких, так би мовити, по-багатому. Камрі 7490. З цього боку у нас, дивіться, який просто, просто, просто потужний агрегат. 9 тисяч, всього-навсього 690, 340 тисяч, дизель 2010 рік, механіка. І поряд Ford C-Max всього 8690. Це у нас гібрид, 2012 рік, 2.0 об'єм двигуна. Максим, якщо в мене, наприклад, є автівка, в мене нема часу, або я не хочу світити лицем десь на авторіях, як я можу скористатися вашими послугами?
Дивіться, ми займаємось публікацією автомобіля. Ми надаємо рекламні послуги клієнтам, яких немає часу, немає можливості або якісь по сімейних обставинах, ну немає можливості. Ви звертаєтесь до нас, ви привозите ось, наприклад, даний екземпляр, ви привозите просто чистий автомобіль, Обговорюємо з вами вартість, тобто і беремо на публікацію вашу автівку. Від вас потрібна чиста автівка і, в принципі, все. Ну і історія про автомобіль, як вона експлуатувалась. І все.
Клас. А скільки, якщо вже знаєте, цінник на цей буде?
Ціна буде приємна, це офіційний автомобіль, ціна буде 19 500 з торгом. Тобто можете приїхати, подивитись і поторгуватися, забрати автівку.
Друзі, сьогодні у нас конкурс і роздача грошей. Вгадайте, що це за бренд, що це за автівка. Дивіться, я перший раз таке чую. Можу дати підказку, що це вона приїхала з Білорусі, хазяйка купувала в Білорусі. Ну і для підказки зараз покажу трохи салон. Ось, друзі, дивіться. Вгадуєте, отримуєте, не вгадуєте, не отримуєте. Ви прикиньте, які у нас сьогодні. Дивіться, дивіться, яка тут краса на 130, 103, а, 200, да? 200 їде. Коротше, друзі, 200 їде. Максим, а якщо людина сюди привозить свою автівку, чи проходить вона якусь мінімальну перевірку, бо, ну, купувати?
Так, мінімальну перевірку вона проходить від наших менеджерів, тобто ми пробиваємо кузов, дивимося підтікання, дивимося ходову частину. Додатково клієнт, який звертається, він може поїхати або на своє СТО, яке він довіряє, або на наше СТО, поїхати і перевірити повністю, або додатково поїхати і перевірити автівку. У нас це можливо, ми не забороняємо.
Окей. Дивіться, що я знайшов. Ну, це просто така мощь 2010 року.
Да, це монстр, який приїде будь-де.
Пів хати вивезти можна.
Можна вивезти, заїхати будь-куди можна на ньому. Тобто тут стоять грязьова резина стоїть, це в нас 10-й рік, це дизельний надійний двигун. Тут 350 тисяч пробігу, а він ідеальний, просто ідеальний. І колір його власник зробив Раптор, щоб він не гнив, щоб він не дерся. Тобто дуже класна обслужена автівка і виділяється на дорозі. Я думаю, багато людей, які будуть бачити цю автівку, будуть звертати увагу на них. Механіка, допомога при спуску, підігріви сидінь, двохзонний клімат, вибір режиму руху, тобто тут можна вибирати підвіску.
Ага. Угу.
Клімат і підігріви, тут допомога при спуску, тут все штатна мультимедіа стоїть.
Угу.
Тобто сидіння комбіновані йдуть, це не просто там вставками шкіри Києва.
Дивіться, друзі, все чистенько, все чотенько.
Але просто подивіться, і ну, 350 тисяч пробігу. Салон не перешивався, тобто все по оригіналу.
Угу. Клас. Друзі, повертаємося до цього пірожка. Ну просто, я не знаю, ну цінник реально, цінник для того, щоб замінити ваш велосипед. Велосипеди зараз дорожче коштують 2290.
Це, я б сказав би, бізнес за мінімальні вкладання <laughs> грошей. За 2000 доларів ви отримуєте фургон, де можете займатися різними перевозками. Під будь-який бізнес, ну там, підійде просто на ура і дешевий в обслуговуванні автомобіль. Дивіться, другий комплект коліс для клієнтів, які куплять.
Угу. Ну тут реально, тут можна дві хати перевозити прямо Не тільки таксувати, а й грузоперевозками займатися. 2000 з копійками доларів.
Я думаю, за дві віддамо людям, які приїдуть. Торг присутній.
Я повинен це запитати, яка найнезвичайніша автівка, котра у вас тут стояла?
Саме на цій локації в нас стояла Волга 21 86-го року. Автомобіль був ідеальний, і цікавий факт, що люди його купили не з України, а люди приїхали з іншої країни і повезли додому на лафеті. От такий.
Друзі, а якщо я зараз запитаю Максима, скільки вона коштувала, ви просто попадаєте. Скільки?
1700 доларів.
<laughs> Друзі, 1700 баксів, ви прикиньте. Трохи вашій увазі автівок по-багатому. Максим, що ми маємо?
Тут презентований Infiniti M30, це дизельна версія даного автомобіля. Це престижна автівка, безключовий доступ, тобто у вас ключ постійно в кармані, ви собі прийшли, кнопочку нажали, сіли. Вставки з дерева, перфорація. Дуже стильні часики, ось там у нас є такі, клімат двохзонний, автомат, тобто багато-багато функцій, а саме головне в цій машині, що саме головне, це комфорт. Коли ви сідаєте і користуєтесь автомобілем, ви отримаєте нереальний комфорт від даного екземпляра, тому він вартий своєї уваги. Ну і по ціні я б не сказав би, що дуже дорого. Такий корабель престижний, 11 тисяч доларів, непогана ціна.
3.0 2011 рік.
3.0 дизель, так.
Що це за автівка і яка тут така цікава опція, котрої нема в жодної іншої?
Це в нас Renault, де я впевнений, що дійсно ви не знайдете такої опції. Це регулювання ось такого підлокітника. Ну, я, чесно, не зустрічав ні одного автомобіля, де так максимально було продумано все під комфорт клієнтів за мінімальні кошти. Тобто і підлокітник, і все регулюється, щоб вам було зручно. Дійсно класна, стильна автівка за свій бюджет.
Ну, раз ми тут вже оказались, тут давайте розкажемо, що тут взагалі є. Тут торпеда, вон батіскафа теж.
Да, така в нас йде торпеда, тут клімати, є круїз у нас, регулювання мультимедії зразу, блютузи, навігація, тут навіть виводиться камера заднього руху, кнопка старт-стоп, тобто максимально класна, комфортна автівка за свій бюджет. І також з панорамою, з такою великою.
О, друзі, знову Тесла у нас, бачите, під'їхала зверху.
Так.
Максим, а скільки вона коштує, бо не бачу?
Ціна даного автомобіля 8500 з торгом. Це 2012 рік і самий надійний та легендарний двигун в Renault 1.5 К9К дизель.
Друзі, раді подлокотника, мені здається, вже треба <laughs> їхати тестувати.
Так.
Для тих, хто полюбляє швидкість, де взагалі, ну, не будемо скривати, друзі, понти, у нас є Subaru.
Да, повнопривідна на двигуні 3.6 бензин з газом, щоб була вона економна. Це сама максимальна комплектація, яка в них є.
Прям самий максимум. Якщо я не правий, хай напишуть в коментарях, чи це дійсно так, чи ні, чи, можливо, люди бачили на кращих комплектаціях.
Друзі, давайте заглянемо, що у нас за комплектація.
Шкіра, перфорація, тримання в полосі, дистронік, адаптивний круїз, вставки з дерева, клімати, підігріви всіх сидінь, мультимедійне кермо, старт-стоп, безключовий, люк. Тобто, ну, і багато-багато іншого. Я навіть, наче як зачитав реп якийсь по комплектації.
Угу. <laughs> Так, а скільки їй років? Якого року вона?
15-го року. А ціна першого внеску в ліс, ну, взагалі, за скільки можна мінімально її взяти, взагалі уб'є.
15-го року.
Маючи в кармані тільки 2000 доларів, її можна приїхати і купити. 2000 доларів в лізинг, і вона ваша.
Прикиньте, друзі, ось такий агрегат. Toyota Camry, 2008 рік, колір просто, я не знаю, як його?
Дуже рідкісний, дуже.
Вішня?
Да, дуже рідкісний. Коли я її побачив, коли клієнт приїхав, це єдина Камрі червона, яку я бачив і яку я наразі рекламую. Червона Камрі в 40-му кузові, вона офіційна, вона має всього 3 власника. Дуже цікава позиція на ринку, її дуже багато хто телефонує і цікавиться нею.
Це у нас передній 2008, 7500, пробіг 284.
Да.
Друзі, до речі, скажу вам, що оновлення тут майже кожен день, і якщо ви хочете встигнути, бо розбирають як свіжі пиріжки, гарячі пиріжки, заходьте в TikTok, є, залишив посилання під відео у коментарях, дивіться, запитуйте та телефонуйте. Дивіться, ну тут прямо слухайте, по-багатому, по-багатому.
Ми знаходимося за адресою Гната Хоткевича 22Б, метро Чернігівська, ТРЦ Проспект, що нас дуже легко знайти. Працюємо ми з кожного дня з 9 по 19. Но якщо ви працюєте до 8, ми готові залишитися і показати вам даний автомобіль, який ви оберете. Тому приїжджайте до нас, ми працюємо для вас кожного дня.
Дякуємо. Друзі, ну що, чи задоволені ви чи ні по вашим заявкам? Я саме опинився в тому місці, де показують і розказують про автівки та їх ціни. Нагадаю, друзі, що це адреса Гната Хоткевича 22Б. За вашою спиною декілька сот метрів, там ТРЦ Проспект, метро Чернігівська. В принципі, на своїх двох навіть сюди можна приїхати. Як вам такий формат відео? Не тільки що гірками та помідорами живе мій YouTube канал. Якщо хочете подібні рубрики, або якщо ви хочете, можливо, другу частину з оновленого модельного ряду, котрий вийде, ну, котрий оновлюється майже кожен день, пишіть у коментарях. Друзі, для підтримки каналу, для підтримки розвитку каналу ви можете також вподобайку влупіть, коментар написати або підписатися. Низький уклін кожному, хто це розуміє і хто робить. До нових зустрічей в нових відосах. Всім пока.